Привіт, привіт. Історія е, каналу Ліда Дідик плюс Роман Дідик сорок шість набрала деякі перегляди. І я вирішив зробити ще одну історію. Історію, як мені палець, як я його порізав. Ну і як я взагалі з аккаунт з Роблокса не маю, я новий аккаунт маю. Ну, коротше, третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року я, я хотів построїти рівні в Ро- е, якісь ігри в Роблоксі. Скачав Roblox Studio. Мені сказали, що я на другому аккаунті на ККВВД двісті двадцять два. Ну, я подумав, що? І- А то був мій аккаунт в Роблоксі, в якому я міг строїти ігри, але я не міг. Ну, ну і потім вже десь в сімнадцятій. Ну, потім ми, стро... ми пробували всякі пасворди зробити. Пасворди пробували. Не знаю, всякі пробували. Просто не могли. Навіть імейл вже писали, і навіть номер телефону сто мільярдів раз робили. Нічого не підходило. Просто я один раз ввів номер телефону, і вона сказала, що повідомлення прийде на телефон, але взагалі не прийшло. Ну, я не знаю, що воно так. Ну і потім ми то робили за двадцять хвилин, чи навіть більше. Потім я настроїв свій аккаунт. Він називається R O M N сорок шість сорок шість. Ну так. Ну і потім в сімнадцятій годині чи в вісімнадцятій я ріжу гриби. Мені лишається трохи просто. Трохи. Трохи. Я такий ріжу і такий тримаю тут палець і отакий і порізав палець. Потім, потім я не знаю, я не міг, я просто так боявся. Ну, і потім замотали, ем, замотали салфеткою, бо було багато червоного.
Ну і потім, потім ми намазали мазі, ну і вона трохи перестала. Потім я встав сьогодні, і вже менше боліло, а потім взагалі не боліло, і зараз воно не болить. Ну і всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.